А замість служби закордонні курорти Д Б Р спільно з військовою контррозвідкою С Б У повідомили про підозру військовослужбовиці з Полтавщини. Упродовж дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять четвертого років підозрювана щонайменше вісім разів залишала службу та виїжджала на відпочинок, зокрема у Чорногорію та Польщу. Попри відсутність на роботі, старший сержант однієї з військових частин області продовжувала отримувати гроші. При цьому керівництво частини на її прогули не реагувало. Підозрюють фігурантку в ухиленні від військової служби шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану, а також у шахрайстві. Про це повідомив речник територіального управління Д Б Р у Полтавській області Олександр Білка.
Встановлено, що за цей час вона безпідставно отримала майже сто дев'яносто тисяч гривень. Старший сержант підозрюється в ухиленні від військової служби, а також шахрайстві, що заподіяло тяжкої шкоди. Це частина четверта статті чотириста дев'ятої та частина третя статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Додам, що санкції цих статей передбачають покарання у виді позбавлення волі на строк до десяти років. Також зауважу, що в межах досудового розслідування підозрювана добровільно відшкодувала безпідставно виплачені, виплачену їй заробітну плату. Разом з тим, слідчі Д Б Р досліджують і дії командування частини, де вона служила, які, власне, і не помічали відсутність підлеглої на службі.